Розглянемо ще одну описову статистику, яка називається міри мінливості. До мір мінливості відносяться межі різноманітності, розмах варіації, стандартне відхилення, дисперсія, коефіцієнт варіації і деякі інші. Для чого використовуються міри мінливості? Справа в тому, що вимірювання тільки середнього показника у даній групі ще надає інформації щодо варіативності даного показника у цій групі. Наприклад, ви протестували дві групи щодо рівня інтелекту. В першій групі рівень інтелекту 101 бал, середній рівень інтелекту, у другій групі середній рівень інтелекту 104 бали. На перший погляд, ці рівні інтелекту практично не відрізняються. Але коли ми подивимося мінімальні та максимальні значення рівня інтелекту в цих групах, ми побачимо певну різницю. Тобто у першій групі рівень інтелекту коливається від мінімального 98 до максимального 120, у другій групі рівень інтелекту коливається від мінімального 65 до максимального 135. Тобто ми можемо сказати, що інтелект у другій групі є більш різноманітним. Використовуючи попередній приклад, розглянемо, що таке межа різноманітності та розмах варіації. Межа різноманітності – це, власне, самий низький мінімальний рівень даної ознаки у групі та максимальний рівень даної ознаки у групі. Тобто ми можемо це записати щодо першої групи межа різноманітності ось таким чином 98 та 120, а щодо межі різноманітності другої групи, то зрозуміло, що 65 та 135. Розмах варіації – це різниця між мінімальним та максимальним показником у певній групі. Ну і давайте подивимось, який розмах варіації у першій групі. 120 мінус 98, 22 бали. Різниця між максимальним та мінімальним значенням. І у другій групі 135 мінус 65, 70 балів. Тобто ми дійсно можемо сказати, що у другій групі розмах варіації між максимальними та мінімальними показниками вищий, тобто друга група більш є різнорідною по рівню інтелекту.
При описанні міри різноманітності вибірки ми можемо використовувати дані показники, але з певними обмеженнями. Справа в тому, що дані показники, зокрема рівень варіації, у значній мірі залежать від показників так званих викидів. Тобто у вашій вибірці можуть зустрічатись певні крайні показники, які у дуже значній мірі відрізняються від середніх показників. І таким чином один показник може привести до того, що розмах на перший погляд буде виглядати дуже сильним. Ну, наприклад, у першому варіанті розмах 22, а, наприклад, якщо ми візьмемо хтось один буде мати 100, наприклад, 80 балів коефіцієнт інтелекту, то ми бачимо, що розмах дуже сильно підвищується, і в нас буде, власне, 82 бали розмах. Тобто, хоча всі інші члени групи мають, ну, приблизно рівень інтелекту на одному рівні. Значно частіше для того, щоб описати варіативність певної вибірки, використовують такі показники, як дисперсія, стандартне відхилення та коефіцієнт варіації. Розглянемо, що таке дисперсія. При використанні даного методу використовується середнє, тобто спочатку підраховується середнє, а потім підраховується, наскільки показник конкретної людини відрізняється від даного середнього. І таким чином ми можемо дізнатись, наскільки варіативна дана ознака у певній групі, в залежності від того, набагато відрізняється показник конкретної людини від середнього показника чи не набагато. Тобто перший етап – це підрахуємо середнє. Середнє значення у нас 23 бали. І тепер підрахуємо, наскільки кожний окремий показник відрізняється від середнього. Викликаємо формулу мінус 23. Так, і протягуємо.
Ось, тобто ми бачимо, що перший показник від середнього відрізняється на 2 бали, другий показник теж на 2 бали, але він менший, третій показник більше на 1 бал, четвертий більше на 3 бали, п'ятий показник менший на 3 бали і так далі. Ну і тепер давайте підрахуємо середній показник дисперсії. Тобто теж вираховуємо середнє за дисперсію. Що ми отримали? Ми отримали 0. Тобто різниця між середнім та окремими показниками дорівнює 0. Тобто, на перший погляд, здається, що ніякої варіативності немає, тому що ми отримали 0, але ви бачите, вона ж все ж таки є, ми візуально її бачимо. У чому тут справа? Ну, дійсно, у наявності плюсів та мінусів, які у сумі дійсно дають 0. Тобто, наступна наша задача – це позбавитись від мінусів. Власне, є два способи позбавитись від мінусів: або за модулем підрахувати, або ввести у квадрат кожне число. Ну, ми якраз другим способом і скористаємося. Знов таки викликаємо формулу. Так, перший показник. Так, і протягуємо. Тобто ми ввели в квадрат, ви дійсно бачите, 2 помножити на 2 – 4, мінус 2 на мінус 2 теж 4, 1 на 1 – 1, 3 на 3 – 9 і так далі. Ну і зараз підрахуємо загальну суму, точніше середнє. Середнє у нас 9. Тобто в даному випадкові це дійсно у нас дисперсія. Але питання таке, чи дійсно ми отримали дисперсію, чи що це, власне, за число. Власне, у межах Excel є спеціальні формули, які дозволяють підрахувати дисперсію. Тобто викликаємо формулу, пишемо дисперсія генеральної сукупності, виділяємо, так, і отримуємо 9. Тобто дійсно підтвердились наші показники, дисперсія 9. Бачите, що дисперсію не завжди використовують для того, щоб описати вибірку, тому що дисперсія – це, власне, всі ці показники введені у квадрат. І, тобто, вони представляють собою дещо більші цифри. Тобто нам, власне, що потрібно зробити? Потрібно знайти корінь квадратний із дисперсії. І тоді в нас, власне, і буде певна характеристика, яка описує певні коливання у вибірці. Ну, зрозуміло, що корень квадратний тут 9, але давайте це зробимо ще за допомогою теж викликання формули. Це у нас так, стандартне відхилення, теж генеральної сукупності. Виділяємо знов-таки наші показники. І ми отримали 3. Тобто це і є у нас стандартне відхилення, яке, як правило, і записують студенти, і не тільки студенти у наукових працях. Ще один показник, який ми можемо використовувати, називається коефіцієнт варіації. У чому перевага коефіцієнту варіації? В тому, що він нам дозволяє показувати варіативність ознаки у відсотках. Зараз я вам покажу, яким чином виглядає формула коефіцієнта варіації. Ось таким чином. Тобто коефіцієнт варіації дорівнює сигма поділена на середнє та помножене на 100%. І давайте зараз підрахуємо коефіцієнт варіації даної вибірки, з якою ми наразі працюємо. Так, сигма у нас 3. Так, викликаємо формулу. 3 поділене на середнє, середнє у нас 23. Так, ну і, власне, яким чином ми це прибудуємо у відсотки? Ось таким чином. Тобто 13% це коефіцієнт варіації. І ще в чому перевага коефіцієнту варіації, що він дозволяє використовувати його для того, щоб порівняти різноманітність вибірок різних або, наприклад, різноманітність психічних явищ, які досліджуються за допомогою різних методик. Наприклад, ось тут ми виміряли тривогу у певній групі, і з іншого боку, у цій же групі ми, наприклад, виміряли агресію. І, наприклад, різниця цих методик полягає в тому, що вони використовують різний діапазон для фіксування показників. Тобто, наприклад, ось тут у нас діапазон від невеличкий, ну, наприклад, від 15 до, що тут максимально, до 20, ну, хай до 30, а тут діапазон, ви бачите вже так візуально, ну, можливо, навіть від 5 аж там до 45.
Давайте виміряємо, власне, не будемо робити проміжні якісь варіанти, відразу вимірюємо середнє. Так, є середнє 23. Зверніть увагу, середнє 23, а тут з половиною, а там 23. Тобто, власне, середні практично не відрізняються. На перший погляд, якщо б ми використовували тільки середнє, нам би здалося, що ніякої різниці між вибірками немає. І тому тепер давайте підрахуємо стандартне відхилення. Відразу викликаємо формулу. Так. Ось 12. Тобто, дивіться, у нас досить значна різниця. Тут у нас стандартне відхилення 3, а тут аж 12. Так, ну, на перший погляд, дійсно значна різниця. Тепер давайте подивимося у відсотках, наскільки відрізняється варіативність тривоги та варіативність агресії у тій самій групі. Ви вже пам'ятаєте, давайте тут поставимо. Так, дорівнює сигма, ділимо на середнє. Так, і отримуємо вже відсотки, які досить є цікавими. Тобто, дійсно, ми можемо сказати, що за тривогою дана група є досить рівномірна, різниця всього 13%, це небагато, а за агресію досить високий рівень варіативності. Скажімо так, для більш чіткого розуміння я хочу навести ще одне число. Вважається, що якщо варіативність менше, ніж 33%, то це буде означати, що група є досить рівномірною, однаковою у вираженості даної ознаки. Тобто в даному випадку ми можемо сказати, що дана група у нас має, всі члени даної групи мають приблизно однаковий рівень тривоги. З іншого боку, якщо ми будемо брати агресію, то ми бачимо, що група дуже неоднорідна, тобто вона значно, цей показник отриманий, значно перевищує цю межу, і ми можемо сказати знов-таки, що за агресією група дуже неоднорідна і, можливо, потребує певної уваги з нашого боку.